І наступна масована атака Росії по Україні може статися приблизно через місяць. Ось таку думку висловив військовий експерт Олександр Коваленко. Адже, за його словами, така періодичність може бути пов'язана із запасами України-агресорки ракет і темпами їх виробництва. І давайте пригадаємо також, що за інформацією повітряних сил, під час нинішнього масованого ракетного удару по Україні російські терористи запустили тридцять вісім ракет різних типів, і, зокрема, одну аеробалістичну ракету «Кинджал», чотири балістичні ракети «Іскандер-М», одну крилату ракету «Циркон», тринадцять крилатих ракет Х сто один, чотирнадцять крилатих ракет «Калібр-два», крилаті рак-, дві крилаті ракети «Даруйте Х двадцять два» і три керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. Щодо попер... Українські захисники, зараз розкажемо також детальніше, знищили загалом тридцять ворожих ракет, одну аеробалістичну ракету «Кинджал», три балістичні ракети «Іскандер-М», одинадцять крилатих ракет Х сто один, дванадцять крилатих ракет «Калібр» та три керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять.